Пірате, віддай нам наші скарби. Дітки на, на них заслужили. Вони стараються, виконують завдання.
Ні, я скриньку не віддам. Ви ще не виконали всі всі завдання. Скринька зараз моя.
Як це ти їх не віддаси? А як же дітки без подарунків, які я їм приготував? Подарунки знаходяться у скриньці.
Я тобі кажу, що я скриньку не віддам. Пройдіть по карті всі завдання. Ой, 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 що зі мною? Хто це? Хто? Хто мене викрадає? Що зі мною? Що сталося? Я щезаю, мене немає. Де я? Де я? Допоможіть! Допоможіть!
Ой, ой, а що сталося?
Допоможіть мені!
А де пірат? А що ж тепер робити? А як же ми визволимо нашу скриньку, якщо навіть і пірата немає, а тільки ж він знає, де він її заховав?
Я зла чаклунка, ви не побачите мене. Я викрала пірата на свою планету. Ви більше ніколи його не побачите.
Малята, відправимося шукати пірата. Скоріше вирушаємо у дорогу.
Якщо вам так потрібен пірат, то дам підказку. У мене є для вас завдання. Якщо ви його вирішите, то дізнаєтесь, де я ховаю вашого пірата. Так от, по моїм словам, прокладіть шлях на папері із клітинок.
З лівого краю аркушу відступіть три клітиночки та згори три клітиночки і поставте назустріч крапочку. Це буде початок нашої подорожі. Намалюйте вправо лінію на чотирьох клітинках. Поставте крапочку. Вправо навскоси вниз проведіть лінію через дві клітинки. Вправо навскоси вниз проведіть лінію через дві клітинки. Намалюйте вправо лінію на шість клітинок. Поставте крапочку. Вниз вліво навскоси лінію через дві клітинки. В кінці крапочка. Вниз вліво навскоси лінію через дві клітинки. В кінці крапочка.
Намалюйте вліво лінію на трьох клітиночках. Поставте крапочку. Намалюйте вгору навскоси лінію через три клітинки.
На станції космічній ти і я, дуже симпатичні ти і я, зробили перший крок, ти і я, назустріч до зірок, ти і я, знову рушає у політ, незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Відкриємо планети, ти і я, дізнаємо секрети, ти і я, хто зовсім не сумує, ти і я, у всесвіті мандрує, ти і я, знову рушає у політ, незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! П'ять, чотири, три, два, один, старт! Без космічних карт. Набираємо обертів. А тепер вже без зайвих слів. Злітаємо! Турбіни вмикаємо! Ще вище до гори. І знову повтори, знову рушає у політ. Незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Знову рушає у політ. Незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт!
Так, прибули, але цього мало. Треба виконати друге завдання, щоб наблизитися до визволення пірата.
Подивіться уважно на першу картинку. Планета Венера, астероїд, планета Юпітер, планета Сатурн. Як ви вважаєте, що зайве? Зайвий астероїд, тому що це не планета, а велике кам'яне або металеве небесне тіло, яке буває різного розміру.
Літаюча тарілка, або її іще називають ен ел о. Це неопознаний літаючий об'єкт. Ракета, літак та супутник. Як ви вважаєте, що тут зайве? Зайва літаюча тарілка, тому що це вигаданий літаючий об'єкт, а інші реальні та існуючі. Бутерброд, суп, мюслі та їжа у тюбиках. Що тут зайве? Так, зайва їжа у тюбиках. Це їжа для космонавтів у космосі, а інша їжа для людей на землі. Собака-космонавт, людина-космонавт, ще одна людина-космонавт і сонце. Що зайве? Зайве сонце. Це велика зірка, а всі інші – космонавти. Планета Земля, Сонце, планета Марс, планета Юпітер. Що тут зайве? Зайве Сонце – це велика зірка, а всі інші – це планети. Ракета, літаюча тарілка з інопланетянином, супутник круглої форми, супутник у вигляді літака. Як ви вважаєте, що тут зайве? Зайва літаюча тарілка з інопланетянином. Це вигаданий літаючий об'єкт, а всі інші реальні, тобто існуючі. Планета Земля, планета Уран, планета Нептун та планета Юпітер. Як ви вважаєте, яка із цих планет зайва? Зайва планета Земля. Тільки на цій планеті існує життя. Планета Марс, м'яч, планета Нептун та планета Венера. Що тут зайве? Так, зайвий м'яч, а всі інші – це планети.
Це були легкі завдання, а от загадки мої ви ні за що не відгадаєте.
Та блакитна, кохана, рідна, вона твоя, вона моя і називається Земля. Йшла дівчина з торгу, несла гороху торбу. Усюди, де ступала, горох порозсипала, ні лопатою згребти, ні мітлою замести, а почало світати, нема що збирати. Що це, дітки? Зірки в небі. Це ракети управитель, невагомості любитель. По-англійськи астронавт, українською космонавт, з якого ковша не п'ють, не їдять, а тільки на нього дивляться. Це велика ведмедиця. Нехожена доріжка посипана горошком. Що це, дітки? Чумацький шлях. По темному небу розсипали горох. З кольорової карамелі він засох. І тільки тоді, коли ранок настане, вся карамель та раптово розтане. Це зірки. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває, нам всміхається віконце, чарівне гаряче сонце. Бігають кругом огонечка шість синочків і дві донечки, промайнуть роки та дні, але не зустрінуться вони. Це планети. Крил немає, але ця птиця полетить і прилуниться. Це, дітки, місяцехід. Він здалеку прилітає, оболонку чорну має, то його надійний щит звуть же як метеорит. Нічного неба оберіг, і схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж цей красень ясний? Місяць. Сонця й зір – це хатка дім, місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба дотягнутися до неба. Зореліт – сталевий птах, швидше світла на крилах, пізнає на практиці зоряні галактики. Є спеціальна труба, у ній галактика видна. Бачать зірок калейдоскоп астрономи в телескоп. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр, не ракета, натякну вам по секрету, це комета.
Справа у тому, що у мене немає друзів, немає за ким доглядати і про кого дбати.
Саме тому і планета моя така темна, сумна і непривітна. Друзі, дякую вам за те, що ви допомогли мені зробити мою планету яскравою, квітучою, ро- ромашковою. Тепер я можу вам віддати вашого пірата. Все одно не віддам скриньку, бо маю для вас ще багато завдань, і поки ви їх всі не виконаєте, скриньку не отримаєте.